Незважаючи на те, що для теперішніх дітей улюбленими розвагами щоразу частіше стають комп'ютерні ігри, віртуальна реальність все ж не може замінити тих справжніх радісних відчуттів, які виникають під час катання на каруселях і гойдалках. А чи матимуть змогу наймолодші червоноградці проїхатись із вітерцем на атракціонах, що у центральному парку? Відповідь на це питання дізнаєтесь, переглянувши наш наступний телесюжет. Як тільки до нашого міста приходить насправді тепла весняна погода, тисячі матусь і татусів ведуть своїх дітей до головного парку. Адже саме тут вони мають змогу добре погуляти, відпочити і набратися позитивних вражень. Найбажанішою розвагою для малят і надалі залишаються веселі атракціони. Про підготовку каруселей до роботи знімальній групі телестудії «BuzhNET» розповіла директор комунального підприємства «Червоноградський парк культури та відпочинку» Леся Антонишин.
В цьому року, році нам прийшлося дуже важко, тому що затрималася весна і прийшлося все дуже швидко і оперативно робити. Фарбувати атракціони, ремонтувати по ходу. Ну, в тому році якраз надійшов час, що треба було робити діагностику атракціонів і техогляд. Атракціони пройшли і це, і, і діагностику, і техогляд. Всі справні, так що ми готові до роботи. Прийшлося нам, ну, багато роботи прийшлося зробити, тому що дуже короткий термін, але всі атракціони вже готові до експлуатації, пофарбовані. Це ми стараємося все-таки для, для діток. Ціни в нас в тому році теж не мінялися, тому що ми вважаємо, що трошки, якщо підняти ціну, значить зменшиться потік людей. В тому році ми поставили лабіринт дитячий для маленьких діток. В минулому році ще ми поставили автодром і батути. Більше нічого ми так не передбачаємо ніби, тому що ціни на атракціони шалено великі, і ми не можемо щось придбати нове, тому що не, настільки достатньо грошей ми не заробляємо, щоб купити нову техніку. Стараємося під, тримати в, в доброму стані всі ці атракціони, які ми маємо, і, і, і так і працюємо.
Оновити парк атракціонів комунальне підприємство не має змоги, в тому числі і через свою збитковість.
У мене прибутки ніколи не виходив, тому що ми працюємо п'ять-шість місяців, як виходить від погоди. А в зимовий час ми всі ті кошти нам з'їдають, з'їдаються, тому що нема вже на чому заробити. І взимку менші діти приходять, у нас є ще ігрові автомати, але чомусь відвідувачі не дуже. Вони, фактично вони вже досить старі, нові ми не можемо купити, тому що нема за що, і це дітям, напевно, не цікаво.